Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Під ракетний удар сьогодні вдень потрапили працівники гуманітарної місії із розмінування Данська рада у справах біженців. Нагадаю, близько 15:00 сьогодні була оголошена повітряна тривога Україною. За нею послідували повідомлення про балістику у напрямку Чернігівщини і в результаті приліт. Станом зараз відомо, дві людини загинуло, три людини поранено. Слідкуємо за ситуацією, а також будемо повідомляти про оновлення інформації. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала три основні завдання коаліції рішучих щодо України. Про це пані Урсула на своїй сторінці в мережі X повідомила у ході, з огляду на все, саме коли тривав ще саміт коаліції охочих. Вона, зокрема, написала щодо основних завдань перетворення України на сталевого дикобраза, створення багатонаціональних сил за підтримки США, посилення оборонної позиції Європи. Це три основні завдання, нагадаю, коаліції рішучих, на думку пані Урсули фон дер Ляєн. Коаліція рішучих посилить Україну ракетами дальнього радіуса дії. Це вже повідомляє нам сайт британського уряду. Також, за повідомленнями Sky News, під час сьогоднішньої зустрічі прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер звернувся до коаліції рішучих, заявивши, що вони надали Україні, цитую, непорушну обіцянку. Виступаючи по відеозв'язку, Стармер попередив, що російському диктатору Володимиру Путіну не можна довіряти, і зазначив, що глава Кремля навмисне затягує мирні переговори, щоб завдавати ударів по Україні. Це було ще більше підкреслено невибірковими атаками в Києві минулого тижня, які завдали значної шкоди будівлям Британської ради та делегації ЄС. Це вже сказав речник британського уряду. Погоджуюся з ним, особливо з огляду на те, що маємо буквально нещодавний приліт смерті людей, щонайменше двоє людей загинуло. Загинули вони, з огляду на все, на полігоні, де проводилося розмінування. Ось така країна-терорист продовжує робити те, що вона робить. На жаль, що ж, друзі, до інших новин. Чергова піар-акція і флаговтик російського триколору провалився. Мова йде про місто Куп'янськ. Про це повідомляє прес-служба 10-го армійського корпусу. Російські військові, переодягнені в цивільний одяг, вони проникли до Куп'янська, аби зафільмувати пропагандистське відео із російським прапором. Але, як то кажуть, не фартануло, їх знищили.
На Куп'янському напрямку противник намагався висвітлити свої успіхи через постановні пропагандистські матеріали. Для цього ворог навіть вдавався до перевдягання у цивільний одяг та розгортання свого прапора у Куп'янську. Усі ці спроби виявилися марними. Українські захисники миттєво знищують подібні демонстрації разом із ворожими штурмовими групами. Будь-які спроби окупантів використати населений пункт як декорацію для пропаганди приречені на провал.